Deberían arder en el infierno. Vete ya, niño, qué lastima. Si tuviera que romper la promesa que hice para ti, así que no avances más. O de otro modo te irá muy mal. Y como tú no sigues las reglas, para mí no es fácil que me mientan. Vamos, el cuarto oscurezcamos. Vamos socio -mata, hermanos ven y trata de golpearme si es que puedes. La clemencia es una opción que tú no tienes. Veo que te estás cansando de intentarlo, pero tú solo sigues fallando. Nunca ganarás. Estaremos juntos luchando hasta el final de los tiempos. Y cuando te derrote, reiniciarás y aquí te esperaré una vez más. Estás hecho de ah, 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 amor, ah, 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 amor, ah, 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 amor. Uh -uh. Harvey keeps on playing with his food. He doesn't understand what the big boys do. He wakes up in the middle of the night. I run in and turn on the light. Run my hands through his short black hair. I love you, Harvey, I don't care. Людина! Сподіваюсь, ти готова до? Санс! Де головоломка! Вона тут, на землі. Довірся мені, вона не зможе пройти через неї. Санс! Вона навіть не глянула на це! От лайно. і знав, що треба було поставити свіжий кросворд. Що? Кросворд? Не можу повірити, що ти це сказав! Я думаю, що дитячі плутанки точно найскладніші! Це для тонкокосних! Не! Імовірно! Людина! Вирішить цю суперечку! Плутенка чи кросворд? Та явно кросворд, але мені подобається папірус. Тому плутенка. Ха-ха-ха! Так! Люди, напевно, дуже розумні! Якщо вони теж вважають плутанки такими складними! Дякую, що сказала плутанка, просто щоб потішити брата. Учора він психанув, намагаючись розгадати гороскоп. Забавно вийшла. <плутенка> А відді вправду повірили, що одно продопахнеться колодом. Привіт! Веселощі передаються через маленькі і білі пелюстки дружби. Рухайся, Отримай їх. Іди нахуй. Ти знаєш, що тут відбувається, чи не так? Ну, таке. Блять! Ну від цього я не ухильнусь. Вибачте ТЦК. Єбать, фаєрбол? Гоку! Я проведу тебе через катакомби. Ми в Одесі? Пішли до наступної кімнати. Гоу. Жарти можуть теж пригодитись для того, щоб розтопити лід. Ти отримала 0 ДС.

Електричний лабіринт! Звучить весело! Окей, ти можеш йти вперед зараз. Санс! Що ти зробив? Ай. Я думаю, що людина має тримати кулю. А! Окей! Потримай це, будь ласка. Окей, спробуй зараз! Неймовірно, ти слазький равлик. Богдан дай ручку.